Іванків – село Станишівської громади Житомирського району Житомирської області, де тумани над Гуйвою виснуть, ходить нині дитинство моє, на зелених густих отавах росянисті його сліди. Із далеких країв я лину до ясного Полісся перлини. Ти садами квітуєш п'янко, і так пахнеш медами, Іванків. Розташовується Іванків за 2 кілометри від повороту на південний захід, на 19-му кілометрі автотраси Р-18 Житомир-Сквира на річці Гуйва. Тож, повертаючи праворуч по трасі, прямуємо основною дорогою до центру села, щоб якомога ближче познайомитись з його історією. Вперше село згадується як Іванково у 1501 році, як село, що приписане до замку міста Житомира. Село належало багатьом відомим історичним особистостям: Фортунату Михайлівському, Маріані Моржовській, родині Обухівських, Миколі Терещенку, Лідії Орловській, дружині відомого лікаря Льва Тарасевича. Всі ці люди зробили свій особистий внесок для розвитку села Іванків. Мандруючи основною дорогою села, потрапляємо в його центр. Тут розміщується школа, магазини, садочок, сільська рада, сільська бібліотека, фельдшерський пункт, пам'ятники та меморіальні дошки, присвячені загиблим воїнам Другої світової війни, а також будівля старого клубу. Повертаємо ліворуч від центру села, прямуючи до річки Гуйви, на правому березі якої розміщується водяний млин, а на лівому – церква Різдва Пресвятої Богородиці. Через річку є міст. Міст через річку було збудовано ще за часів Терещенка, адже це основна дорога, яка вела до цукрового заводу. Звичайно, що до наших часів він не зберігся, проте у 20 столітті було побудовано новий сучасний міст із заставами, пішохідними та велосипедними доріжками. До речі, під час будівництва нового мосту гирло річки трохи змінило своє положення. Прямуючи через міст, можна спостерігати прекрасні краєвиди нашого села. Піднімаючись все вище над рівнем води, на правому березі річки Гуйви можна спостерігати старий водяний млин, який нині не діє. А прямуючи трохи вище, піднімаючись на 20-30 метрів від старого водяного млина, можна спостерігати прекрасний краєвид на село та на його церкву, яку, до речі, видно з кожного куточку села. Вона є основною архітектурною та історичною пам'яткою, а також головним екскурсійним об'єктом села. Нині тут ведуться реставраційні роботи, проте церква діє. А тепер трохи історії про будівництво храму. Зведення храму дослідники приписують новому місцевому поміщику, житомирському чешному, родом з Вітебська.
В архітектурі храму вдало поєднано стиль класицизму та європейського бароко. Вочевидь, Борейко був щирим прибічником давнього ордену блукаючих мандрівників, ченців-тринітаріїв, що без сумніву дуже вплинуло на стиль архітектури та внутрішній інтер'єр храму. Адже він більш притаманний західноєвропейським країнам і менш характерний для наших. Розписи інтер'єрів однозначно унікальні і єдині. Історія ордену ченців-тринітаріїв настільки давня, наскільки і цікава, але, на жаль, мало відома широкому загалу. Про неї варто розповісти. Автори розписів, очевидно, учні таємничого ченця Тринітарія, художника від Бога Йосипа Прехтеля. Орден Пресвятої Трійці було засновано у 1198 році французьким богословом Яном де Мата і пустельником Феліксом де Валуа. Засновники присвятили свою діяльність благодійній справі – викупу християн, які потрапили у рабство до мусульман. Їхнім девізом був вислів «Слава тобі, Трійця, а полоненим – свобода». Почнемо з того, що церква, про яку йдеться, була у 1793 році освячена як греко-католицька в ім'я Різдва Святої Богородиці, а на початку ХХ століття переосвячена як православна. Її будівництво розпочалося у 1784 році, а завершилося у 1793. На доказ того, що фундація храму заслуга Борейка, може слугувати той беззаперечний факт, що велика кількість сакральних, зокрема греко-католицьких споруд того часу, зводились на кошти польської шляхти та магнатів. Отже, найімовірніше, що храм зводився як греко-католицький для місцевих прихожан. Проте 1795 року, ще до його освячення, за клопотанням Борейка та Сушицького, він був висвячений як римсько-католицька каплиця. Російська православна церква намагалася обернути всі греко-католицькі церкви на православні і робила це цинічно. А статус римо-католицького храму завадив би це зробити. У латинській каплиці відправляли службу ксьондзи з 1795 по 1869 рік. Останнє богослужіння було здійснене ксьондзом в цьому році при відспівуванні потонулого сина поміщика Вацлава Обухівського. У склепі під спорудою було поховано три покійники: жінка Тимофія Обухівського, жінка і потонулий син Вацлава Обухівського. Вхід до склепу при ремонтуванні церкви 1895-97 року був закритий та замурований цеглою. Серед місцевого населення ходили чутки про розташування під будівлею підземних ходів, які, очевидно, були прийняті за вище згаданий склеп. Проте у 2012 році проголоска була спростована. Ніяких ходів під фундаментом не було виявлено. Натомість під сходами знайшли той самий склеп з кістяками. У 1869 році виданий наказ про передачу православним кам'яного храму Різдва Пресвятої Богородиці генерал-губернатором Київської, Волинської і Подільської губерній Безаком. Велику цінність храму становить інтер'єр, прикрашений унікальним монументальним розписом, фресками, що дивним чином збереглися до нашого часу, майже у їх первозданному вигляді.
Їхні автори, скоріш за все, учні талановитого художника Йозефа Прехтеля. На жаль, майже всі роботи цього живописця були таким чи іншим чином знищені повністю або збереглися лише частково. А єдині з робіт учнів, а можливо й самого художника, збереглися у селі Іванків у церкві Різдва Пресвятої Богородиці у непоганому стані, хоч і потребують професійної реставрації. Інтер'єр храму Різдва Святої Богородиці – рідкісний зразок монументального сакрального живопису кінця XVIII століття.
Незважаючи на всі перешкоди, які довелося пережити храму, він діє. І сьогодні ви можете відвідати богослужіння, помилуватися фресками, іконами, розписами, архітектурою храму та надихнутися його величчю.
Якоже кожен з вас не простить від серця свого братові своєму, провини його.
Отже, безумовно зрозуміло, що село Іванків належало багатьом відомим історичним постатям, які щоразу по собі залишали відбиток в його майбутньому розвитку. Звичайно, шкода, що не всі історичні пам'ятки збереглися до наших часів. Проте, незважаючи на це, Іванків живе, процвітає. Тут ходять діти до школи та садочку, тут працюють люди, тут є де відпочити і є на що подивитися. Тож запрошуємо усіх вас завітати у наше мальовниче село Іванків Станишівської громади Житомирського району Житомирської області.